В історії перший, в географії другий. Дев'ятикласник Віктор Василенко повернувся до Шостки зі всеукраїнського етапу учнівських олімпіад тріумфатором. Учню Шосткинського ліцею не вперше ставати переможцем всіляких інтелектуальних змагань, але вибороти перше та друге місце по двом предметам серед школярів зі всієї України – це достойний підсумок кропіткої та наполегливої роботи хлопця.
Вітя здібна дитина, це безперечно. Дитина, яка цікавиться науками, якому цікаве дослідження. Важливим є не просто знайти сильні сторони цієї дитини, побачити слабкі сторони і, ну, так скажемо, прокачати оці скіли. І дуже приємно, коли дитина хапає і вміє, вміє втілити те, що ти намагаєшся вкласти в його розвиток. Мені дуже приємно, що в теоретичному турі було три питання по десять балів кожен, і Віктор набрав двадцять дев'ять балів за теоретичний тур. Я вважаю, що це неймовірний результат.
Педагогиня не сумнівається, що такі високі результати, якими може похизуватися її учень, це заслуга не стільки вчителів, скільки самого Віктора та його родини.
Це надзвичайна титанічна праця, і вона починається з сім'ї. Починається з того, як у дитини закладаються основи в сім'ї, з самого маленького дитинства, чим цікавиться родина. Бо коли я перший раз звернула увагу на Віктора, то я звернула увагу, що ця дитина надзвичайно знає карту, якісь особливості, мабуть, усі країни, ну це ще були менші класи. І це таке, знаєте, підґрунтя для того, для зростання, подальшого зростання. І на це підґрунтя вже можна накладати шарами ті знання, які має вчитель, які потрібно для того, щоб досягти успіху.
Не меншу гордість за Віктора відчуває і його вчитель з історії В'ячеслав Василенко. Адже викластися на повну в такому непростому шкільному предметі і довести всім, що ти кращий з кращих, дорогого коштує.
Довелося змагатися з найкращими знавцями історії з усіх регіонів України, оскільки на четвертий етап, це Всеукраїнської олімпіади з історії, фінальний етап, потрапляють переможці обласних етапів, тобто там були представники всіх областей України, які посіли перше і друге місця на е, своїх е, областях відповідно. Складність олімпіади з історії полягає в тому, що питання можуть бути як з історії України, так і з всесвітньої історії. А це дуже великий е, об'єм матеріалу, е, і учасник олімпіади повинен знати Опрацювати ну, величезний, просто супер-мега величезний обсяг інформації як всесвітньої історії, так і з історії України. Це і факти, події, терміни, ну, звичайно, хронологія дати, дат, знати дати, знати причинно-наслідкові зв'язки подій, явищ, які відбувалися.
Ця перемога – результат титанічної праці і неймовірних зусиль як педагогів, так і самого Віктора. Хлопець із задоволенням розповідає про свої улюблені предмети, які приносять йому і щоденне задоволення, а наразі – перемогу.
Це складно, але так, як ви сказали, воно доповнюють. Є багато чого, що є в географії, є в історії водночас. Це складно, так, але я, я можу це пройти, мені не дуже це важко. Почну з географії. Олімпіада проходила у місті Чернівці. Мені місто дуже сподобалось, дуже гарне, старовинне. Тобто це було тридцять тестів і, і теоретичні завдання. А, а потім вже третій день проходить перебування, ми писали практичний тур. Там були завдання, там, таблиці, карти і так далі, і так далі. Там було відкриття урочисте, на наступний теоретичний тур. Тут були лише теоретичні запитання, а другий практичний тур. Ну і потім вже урочисте закриття, нагородження.
Аби досягти таких немислимих успіхів і вразити всіх рівнем своїх знань, зовсім недостатньо просто гарно навчатися в школі, зізнається хлопець. Тим більше, що якість навчання на прифронтовій Сумщині значно нижча, ніж в тих регіонах країни, де діти мають змогу повноцінно відвідувати навчальні заклади. Тому доводиться весь свій вільний час від навчання присвячувати додатковому навчанню.
Треба багато додатково готуватися, я дивився багато там документальних фільмів, читав книжки. Географію також я виконував завдання з минулих олімпіад, з минулих років. Так що шкільних знань буде недостатньо, це рівень трохи вище. Я плекав надію на високі місця, але те, що я, ну, я дуже був радий, дуже, звичайно, це було несподівано, це було класно, я дуже радий цьому.
Тож пишатися обдарованим учнем можуть не тільки його педагоги, а й всі ми. Адже не часто шосткинські юні генії серед сотень талантів зі всієї країни можуть вголос заявити не тільки про себе, але й про свою школу та своє місто.